Вітаю вас! Починаємо 11-ту частину «Як побороти ПТСР в домашніх умовах». Тут поговоримо про медичний канабіс. Чи дійсно він може допомогти подолати ПТСР? ПТСР – це не просто спогади, це коли війна продовжується у твоїй голові. Нічні кошмари, спалахи паніки, постійна напруга. У світі дедалі частіше використовують медичний канабіс, щоб зменшити ці симптоми. Його діючі речовини THC та CBD, канабідол, впливають на нашу внутрішню систему, яка регулює страх і стрес. Дослідження показують, у деяких ветеранів і цивільних з ПТСР канабіс допомагає краще спати, зменшує тривогу і навіть знижує інтенсивність флешбеків. Але важливо пам'ятати, це не чарівна пігулка. Канабіс не замінює психотерапію чи інші методи лікування. Він може бути лише частиною комплексного підходу. Є і ризики: залежність, погіршення пам'яті, підвищення тривожності у чутливих людей. Саме тому у країнах, де він легальний, медичний канабіс призначає тільки лікар і лише під контролем. В Україні з 2024 року медичний канабіс дозволений, але доступ до нього буде лише через рецепти, і ПТСР, ймовірно, стане офіційним показанням. Пам'ятай, твоє відновлення – це шлях, і на цьому шляху головне – безпечні та перевірені рішення. Прощаюся з вами до наступних курсів. Підпишіться на канал на YouTube або на сторінку Facebook Річард Горда. Посилання на сторінку Facebook в описі під відео. Слава Україні! Ми переможемо! Пока!